Пані та панове, леді та джентльмени, вітаємо вас на нашому каналі. Буде сьогодні монтаж ось такого котла БОРТСА, але в такому виконанні. Потім по котлу ми дещо розкажемо. Дверцята дуже гарні, дверцята дуже гарні. Трошки деякі є відмінності від нашої зборки. Ну, я не кажу, що це котел оригінальний іншої зборки. Якщо хочете, щоб був котел чи оригінальний, чи не оригінальний, перезвоніть, перепитайте. Перезвоніть, перепитайте. По котлу потім розкажемо. Теплоакумулятор БОРТСА. Не пам'ятаю, 1,5 тонни чи що. Яка ситуація? Ситуація наступна. Люди грілися електрикою так зручненько, зручненько, чистенько, простенько, ніяких треба ні ваших дров, ніяких цих. Кнопочку собі натиснув, кнопочку натиснув і тепло побігло в будиночок. Але вже щось їм захотілося твердопаливного котла. Зато будемо робити деякі маніпуляції. Бачимо, йшло тут батареї, підлога, все було в одне зроблено. Будемо тут відрізати, заглушувати, виводити на колектор окремо, щоб тепла підлога регулювалася незалежно. Батареї будуть окремо. Труби пробили туди. Що це прибудували, ну, місця не дуже багато, але вистачить. Місця вистачить. І так труби підуть сюди. Є змійовичок на гарячу воду. Якось будемо робити. Теплоакумулятор, коли він робився, трошки планував я по-іншому. З господарем говорив, я так розумів, що тут мав би бути прохід, і ми так вже робили, раз так було в наших відео. Не впирав до стіни, але виявляється, що тут немає куди його відсунути. Бо треба сантиметрів 50 мало би там зазору. А тут його немає. Тут вже бачимо двері, все вже немає куди. Розкладаємо інструменти і побачимо, що у нас вийде з цього. Що у нас з цього вийде. Всім приємного перегляду. Потрошки ми починаємо. Ще тоді розполагатися, хоча на вулиці вже день ого-го, ми сьогодні заспали. Запускали попередню котельню. Там ми колись показували анонс, що поїдемо там три Івани, це вже Іван другий. Іван другий. Начебто не грозний. Не грозний. Запускали вночі котельню, ми пізніше, так щоб вже трошки якась сила була, бо не вистачає на сили працювати день вночі без сну.
Детальки всі гарні, замовляємо в одному місці, де можемо дати контакти, де ми беремо. Кому цікаво, все перевірене часом. Будь-яка деталька, от той самий, дивіться, взяти те саме латунне колінце, але бачите, яка тут товщина латуні, все. Воно не дуже бюджетно виходить. От візьміть цю футорочку, яка тут латунь на ній. Воно не дуже бюджетно, але це вже, о, то вона тяжка. Клапанок, бачите, цей айтап італієць. Італієць оригінальний. Ну, крани теж айтапи, всі італійські. Не дешево, не дешево. О, але, ну, в такому магазині там якби ціни хороші, тільки що воно все одно не дешево, бо то якісне. Про цей клапан ми десь показували, може бути один дюйм у два рази легше, два рази менший. І ми запустили, можете подивитися, де ми запускали 110-й котел, як отут на стикові клапан був китайський якийсь, як він там новий клапан і покапав, розумієте, потекло з нього. Насоси віловські. Насоси віловські. На котел взяли сімочку. Котел як не є БОРТСА, я думаю, що має так само давати, як оригінал, бо це роблено по наших кресленнях. За тих, хто десь там копіює, ми не несемо відповідальності. Вже таке було не раз, не два зроблять. Там чи креслення продають, десь розміри, допуски не на глаз зроблено. Тут все зроблено оригінально за нашими кресленнями. Все оригінально. Тобто тут всі ці витримані, виконання інше, тут трошки це по-іншому зроблено. Дверцята навіть ще й гарніше, може, як в оригіналі. Ну, там є свої нюанси, потім розкажемо. Ну, трошки що шовчики ми робимо ширші, тут трошки тонші шовчики, я не знаю, який там провар, якщо. Раз, два компенсатори, ніде їх ми не бачимо, вони пощищені, щоб їх не видно було. Я не знаю, наскільки це надійно. Тобто я за це відповідальності не несу. Я за це не несу. Дивіться, обшивочка, красота, красота. Обшивочка, все як не має бути тут. Ну і ще такий момент, що оці дверцята ми робимо. Оці дверцята ми робимо вищі. Тут незручно трошки палити. Ну ще це півбіди. Там є такий, робить шахтні котли, там я писав в коментарі, я робив його відео. Є відео, яке я встановлюю котел. Теж там не можна заложити поліно, дуже тісниться, трошки більше робити ці дверцята зручніше. Це півбіди, оці дверцята маловаті. Маловаті ці дверцята. Я думаю, пан Олексій це врахує. <clears throat> Якщо взяти попел там на совочок і підняти, воно буде тако злітати. Ну, я як розказую, кочегар. Як кочегар. А так, котел бомба. Котел бомба. Кажу, буде гріти він так само, як це. Як будь-який котел БОРТСА, бо це той самий котел.
Давно я не працював монолітом, останнім часом більшості патон. Поки що на сьогоднішній час з теперішніх відходів патон, мабуть, саме оптимальний, але це моноліт. Не знаю, можливо, дата є. Із тих, що партій, його навіть колір, дивіться, такий сіренький колір, а не коричневий. Зараз такий темний, як цей йде, як континент. Не знаю, є тут дата чи немає дати. Не, я не можу знайти дати, коли він робився, але це дуже файний моноліт ще. Згадалось, така ностальгія. Ностальгія, дивіться, ми нічого не чистили. Одне, що там трошки бризк десь там був, і то не зрозуміло, що воно навіть і бризгів немає. Навіть і бризгів немає. Все злилося, все залилося. Я так варив. Там не то, що там робив художнього шва, просто так варив, я та й варив. А воно, бачите, як. Ей, фокус де. Приємники електроди для зварки. На жаль, теперішні. Ну, може, зараз знову буде піде партія, яка може десь щось покраще є. От якщо відкрили упаковочку, те саме по континенту я дивився, таке більш світліше сіреньке, краще варить. А така, якщо темно коричнева, якась така вже намазка, то вже ті тріщать, стріляють. Ну, тут трошки менше даю струму, як на патон. Трошки менше форсажу, можна навіть форсажу ще зменшити, бо ще він трошки так тріщить. Форсажу можна ще зменшити, а на патон даємо форсаж, бо він так як плавить, як, ну там таке намазка, то ще більше шлаку, то там треба більше форсажу на нього. Робота потрошечки, так ми розположилися на вулиці. На вулиці тепло, сонечко, як тепло. Це якраз ті дні, коли в квітні сніг був. Але вчора цілий день сніг, вітер, а сьогодні плюс 8, начебто передають. Працювати можна. Над головою є дах. Не, думаю, не пропаде. Не знаю, як ввечері буде, якщо вітер задуватиме. От, здоров'я <coughs> не вистачає на все. Не висипляємося. Ну, ці ночі спали багато, але минулої ночі сильно багато не висиплялися, там по декілька годин буквально спали. Плюс той холод, це вже десь імунна система не справляється з вірусами, з усім. Якось так. Працюємо. У нас ще не вечір, а вже бачимо, дещо вже зроблене є. Ну, коли все нормально, проста котельня, нічого такого складного немає. Просто робиш. Так, тут якби і по-другому і думати нема що. Ну, хіба ліво-право насос, але ми так зробили, щоб тут було доступ до всі дверцята відкривати. Термометр трошки там ніхто не зачепив. Нічого тут не по-другому, як то кажуть, і не придумаєш. Воно все стає на своє місце. І подивіться, попередню котельню ми робили майже 2 дні оце. Не могли зробити ніяк.
І пізно сьогодні почали, і ще, ну, вже на вулиці потемніло, але ще не ніч, ще не ніч. Колектор, у нас все перевернеться. Колектор вже закріплений, Влад ще бачимо допаює оцю останню трубочку. Останню трубочку до змійчка щось підпаковане. Ну і в цій котельні, де був електрокотел. Вже бачимо, труби вийшли. Тут було на одному насосі тепла підлога і батареї. Буде робитися окремо. Тепла підлога, окремо батареї. І десь краники два поставимо, щоб воно було, можна було з'єднувати теплу підлогу з батареями, коли працює електричний котел, якщо вдруг раптом його хтось колись схоче включити. Ось так. Звороточка є, займаємося подачею. Займаємося подачею. Оце буде теплоакумулятор, оце на опалення, а оце від котла буде. Вже напаковане. Йдемо закручувати. Історія продовжується. У нас вже новий деньочок ввечері. Якось вже не зняв, трошки був потомлений. Вже сьогодні ми більше ще відпочинули. Вже, мабуть, робота піде. Вчора бачимо, що ми зробили за один деньочок. Я вважаю, що немало. І подача майже готова. Десь там та лежить труба в гаражі, бо тут нема де стати, бігаємо в гараж, але погода сьогодні, аж не хочеться виходити на вулицю, а тут немає якби ніякого піднавіс, треба бігати в гараж, щоб там, де сваркою це все розложитися. Несемо назад, бо все так позаносили, покидали під ноги. Ну і бачимо, що Влад напаяв вчора. Трасу спаяв, бачите, поврізав. Тут тільки під'єднати до теплої підлоги залишилося трошки. Якось так. Працюємо. Працюємо. Ну, зробили немало. Ну, я б не сказав, що так аж багато, кажу, якби там ще. Ми ж приїхали, по-перше, не. О, бачимо, тяне туди тяне яка. І так треба закрити. Димохід під'єднаний. Тяга сильна. Тяга сильна. А, тут приток ще є. Тут ще є приток. Ну, працює. Щоб ми розуміли, яка реальна погода. Отаке, бачите. Це теж і до 10 квітня. Отаке у нас відбувається. А як вийти до інструменту? Зняти, як там що? Ой, двері закриває, а там бігаємо в гараж варити, а там і туди замітає, там дверей немає. І дивіться, що робиться. Робота потрошечки йде до завершення. Багато ми чого такого не знімали, бо одне й те саме, щоб не надоїдати, не повторюватися. Трошки на цей байпас вимучив. Ніяк його тут, розумієте, було місце між котлом, щоб тут його не було. Ми за котел сховали, там заблизько, а там колектор, а там димохід, підпирається на другий, але якось ми не йшли до нього. Ну, тут ще були варіанти, ще якісь трошки інші, але кожен варіант там щось не підходив. Значить, по різьборізбові все готове. Одна труба по сталі, оця вставити. І все, буде сталь готова.
Влад вже, бачимо, спаяв всю пластмасу. Всю пластмасу і по воді, по всьому. Місця небагато, потім ми десь заміряємо ширину котельні. Бачимо, тут не тільки котлом підміс, а все-все вмістилося компактненько, нічого не заважає. Бачимо, все так доступненько. Ну, ми старалися, скажімо так, все обійти. І що, і момент істини. Підпіточка. Підпіточка. І давить не тільки сюди, а давить і котел теж. Потрошки будемо наливати воду, і це доробиться, щоб потім не чекати, бо ж тут 1,5 тонни чи скільки, вже не пам'ятаю. Ще тільки тут не запаковано і тут не запаковано. Зараз ми, поки воно там набіжить такий рівень, то ми встигнемо запакувати це. Ну і остання вже наша труба, бачимо там на місці. Так якби по електриці здавалося б, для чого вести трубу туди, потім назад вертатися і ця з тої самої труби. А по гідравліці тут є різниця. Хоча деякі монтажники тако запитують забір на опалення і вони не розуміють різниці. Або ставлять колектор оцей розподільчий між котлом, я бачив раз на відео, ну так дуже не розуміють, що роблять люди між котлом і теплоакумулятором. І воно, коли котел горить, воно оце працювало. До речі, ми взяли б звідси так напряму цю трубу там з'єднали, от десь там трішечка поставили б і з'єднали б. І воно все працювало б, коли котел горить. А коли котел не горить, воно теж працювало б. <laughs> Але, м'яко кажучи, не так, як треба. Але багато монтажників не заморочуються, вони навіть не розуміють різниці. Ми зараз дивимося, не розуміють різниці. Трошки вже бачимо, тиск створюється, вода біжить. Вода біжить, все доварено. Влад там щось ще щось допаює. Щось допаює, проводочку. Вода заповниться і будемо робити запуск. Заглянемо ще, що там Влад напаяв. Може, потім ми десь забудемо розказати. О, тут ціла, ціла магістраль. Знову повторюю, було зроблено, бачимо, сюди йшло до теплої підлоги. Там на початку відео я казав, відео розказував. До теплої підлоги, разом, бачимо, це йде на батареї, і воно йшло на теплу підлогу. Вона й та сама температура, все те саме. І люди кажуть, для чого ви ставите зайві насоси, зайві клапана триходові. Вже людини було без зайвих насосів, без клапанів ходових. І каже, зробіть мені окремий насос, окрему температуру. І зато ми це відрізали, ну як ми, Влад, це відрізали, заглушили. Бачимо, шкафчик буде, ну це господар поробив отвори до нашого приїзду, все продумав. І майстер піде вже так позовні. А тут ще є крани, які з'єднують батареї із підлогою, щоб знову можна було одне з'єднати. А для чого можна з'єднати? Бо у нас буде електрокотел. Тобто, коли електрокотел, він не буде давати на наш колектор, а віддає тільки на батареї, щоб підлога теж грілася, то буде звідси. Але електрокотлом вже, кажу, натішилися люди.
І бойлером, мабуть, що вже вони не скоро його будуть включати. Ну, може, влітку будуть включати. От таке, бачимо, там підпіточка була, я так розумію. А, тут на ту майстра йде. Розширений бак, ну йдемо по манометру, бо тут тиску забагато зараз. Треба, щоб не втрачати часу. І це другий Іван котельня, ми там розказували три Івани. А другий Іван, вже перший Іван.
Привіт, Боля.
Вже його тепло, вже ми його нагріли.
Привіт. Ти на роботі?
І другий Іван, і третій вже сьогодні, мабуть, поїдемо починати.
Вдома? Ясно.
Робота все ближче до завершення, але ще не готово. Бачимо отвори під термостати, під всякі електричні ці прилади. Що в нас бачимо? Мокре, мокре, там мокре на котлові. Вирішив перевірити ці клапана вибухові, як спрацьовують. Якраз камери не було під рукою. Дали десь 2,7 на 2,5, ні жоден з їх не пішов. Ну це Ікма. Ікма. Ікма мені завжди щось італієць, але вона завжди мені не подобається Ікма. Там крапля висить. Потім вже дало більше, почав трошки десь на 2,7 той підкапати, підкапати, потім швидко він спрацював, а цей так і не пішов. Цей сухенький-сухенький. Було 2,7 чи 2,8 було, а клапан на 2,5. А фрізовське, то вони так, це є 2,5 і раз починає потихеньку пропускати. А цей тримає, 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 потім бах! Не подобається мені. Ну, може, як і попаде. Ну, факт той, головне, що безпека є. Головне, що безпека є. Це вже добре. Бочка щось в районі 1,5 тонни, не пам'ятаю, скільки точно. В районі 1,5 тонни, бачок на 200 літрів, то має бути все файно. Ну і завершуємо ми нашу першу серію по цій котельні. Перша серія — це монтаж, друга серія — це запуск. Трошки-трошки бачимо, лише доробляє, але вже котловий насос на місце, термостат на місце. Дрова тут, дрова є в котлові. Ну, що вони не калібровані під цей котел. Там трошки так положили знизу, щоб було для розпалу, щоб легенько до повітря проходило. На перший старт так положили. І будемо палити. Це буде перший запуск котла БОРТСА в такому виконанні. Перший запуск котла. Хоча тут дивимося, котел вже п'ятий. Котел вже п'ятий, думаю, видно. П'ятий котел. А запуск буде перший, ще не було запуску. І зато так людина робить, за те, що ми 100 разів їх запускали, все перевірено. Так не можна просто котлі було б, ну, якщо не випробувати, наробити багато, а потім пробувати. Але все вже котли БОРТСА давно випробувані. Ну що, зустрінемося в новій серії, не пропустіть. Тоді зробимо огляд, що тут, що там, трошки розкажемо. Все, всім до побачення.